Не вщухають дискусії довкола чергового мовного скандалу, який днями стався в Одесі. Нагадаю, під час творчої зустрічі одна з учасниць попросила ведучих перейти з російської на українську. Дівчину вивели з зали. Конфлікт набув розголосу і завершився вибаченнями. Дивімося.
15 червня – вечір нетворкінгу в Одесі серед слухачів і місцева блогерка Юлія Карабаджак. Вже пізніше дівчина розкаже, заздалегідь знала, що зустріч проводитиметься російською, тому й відразу перебила лектора.
Потому что достойных людей у нас... Да, я слушаю.
Я перепрошую, а можна, будь ласка, державною мовою?
Мне удобнее так.
А мені українець?
Если...
А мені незручно.
Да, ребята, ну давайте без этого.
Слова лектора про те, що йому, мовляв, зручніше російською, зал зустрів оплесками, але ж Юлія не здавалася.
Самая страшная ошибка, которую вы можете допустить в 21 веке, молчать о себе и оставаться незамеченным.
А перекладач буде? Перекладач буде?
Не мешайте, пожалуйста. Google только.
Я не розумію москальську.
Наймите себе переводчика. Ребята, слушайте, ну, если вы не понимаете, я же не держу вас здесь и не заставляю вас слушать.
Далі більше, блогерку просто вивели із зали.
И сейчас.
Давайте ми запишемо це, ну, давайте ми запишемо, як ви мене виводите.
Ой, это, конечно, все сложно с этим языком, тысячи вечно нюансов, но тем не менее.
Як ви мене виводите, да? Дівушка, виходимо, да.
Можно продолжать?
Дякую.
Я знала, куди йду, і очікувала, що буде саме так. Тому я встала і сказала, що так далі не може тривати. Мене вивели. Я, по суті, нічого не змінила, але насправді це не кінець.
І справді, то був не кінець. Вже наступного дня організатор семінару Віталій Ступаєнко публічно вибачався і перед Юлією, і перед всіма, кого могла образити така мовна поведінка, мовляв, не допрацювали. Та пообіцяв, у майбутньому всі їхні заходи відбуватимуться лише українською.
В мене є чітка українська позиція, я підтримую Україну, я роблю івенти для українських підприємців. Також сталося, що я виріс в Одесі і все життя розмовляв на російській мові, але хочу, щоб всі знали, що потрішки ми робили кроки для українізації нашого івенту, нашої компанії.
На інцидент зреагував і уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь.
Запросивши на захід людей, які вимагали забезпечити їхнє право на інформацію державною мовою, ініціатори бізнес-заходу, маючи іншомовних спікерів, порушили одразу декілька статей мовного закону і кримінального кодексу. Це, на жаль, та проблема, яка все ще має місце у свідомості малочисельної когорти зросійщених сучасників.
Втім, згодом посадовець уточнив, це був хоча й публічний, але приватний захід. А оскільки мовне законодавство не поширюється на приватне спілкування, притягнути організаторів до відповідальності буде важко. Юлія ж збирається і надалі відстоювати українську в Одесі і обов'язково перевірить, чи виконають її опоненти свої обіцянки. Андрій Анастасов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.